Добрий вечір. Ви дивитеся новини на Суспільному. У студії Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Спочатку коротко про головне. До вторгнення російської армії там проживало понад сімдесят людей. Наразі всі будинки зруйновані. Який вигляд після визволення має село Андріївка?
Коли ми щось звільняли, вони роблять контрнаступальні дії, великі масовані обстріли.
Щодня ліквідують наслідки російських обстрілів. Як працюється рятувальникам на прифронтових територіях Харківщини.
То ну, немає там такого, та я не поїду, там страшно, ні.
В Умані триває святкування Рош га-Шана. Чи дотримувалися комендантської години хасиди та як реагували на повітряну тривогу? Російські військові сьогодні об одинадцятій годині вдарили іскандерами по Холодногірському району Харкова, повідомив начальник слідчого управління поліції області Сергій Болвінов. За його словами, на одному з місць влучань утворилася семиметрова вирва, пошкоджені будинки, зруйновані стіни, вибиті шибки. На місці правоохоронці вилучили фрагменти корпусу, основу крила та механізми керування ракетного комплексу «Іскандер-К». Як написав у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, поранені п'ять цивільних, їхній стан легкий та середній, загрози життю немає. Російська армія обстріляла автомобіль на дорозі поблизу села Стрілеча, що на Харківщині, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Двоє людей загинули, один чоловік травмований. Дані про наслідки удару та тип зброї встановлюють. Протягом минулої доби російська армія одинадцять разів атакувала Донеччину, повідомили у головному управлінні Нацполіції області. Російські військові обстріляли з артилерії та градів сім населених пунктів – Авдіївку, Костянтинівку, Часів Яр, села Богоявленка, Дружба, Новоукраїнка, Предтечине. Зруйнувань зазнали десять цивільних об'єктів, дев'ять житлових будинків та лінія електропередач. Крім того, сьогодні опівночі під вогонь російських нападників потрапило селище Зарічне, поранено цивільну особу, пошкоджено приватну оселю. п'ятнадцятого вересня Сили оборони України звільнили село Андріївка, що за десять кілометрів від Бахмуту. До вторгнення російської армії там проживало понад сімдесят людей. Наразі всі будинки зруйновані, а мешканці евакуювалися, розповіла Суспільному староста Іванівського старостинського округу Олена Данько. Бійці третьої штурмової бригади обстежують територію та облаштовують позиції. Контрнаступ триває. Більше розповість Юлія Слабінська.
Такий вигляд має село Андріївка. Воно за десять кілометрів від Бахмута. Штурм села тривав декілька днів. Українські військові оточили російський гарнізон та знищили його разом з офіцерами, комбатами та керівником розвідки.
Проти сімдесят другої механізованої. Ми вже стикались, вже вони ми наносили їм ураження досить сильне, а проте зараз можна констатувати, що вона розбита, тому що було виведено з ладу, ну, знищено двісті-триста серед піхоти більшість, і також велика кількість офіцерського складу.
За словами Олександра Бородіна, окупанти й надалі намагаються повернути втрачені позиції.
Зараз ми закріпились і утримуємо в оборонних діях. Вони на майже на кожен наш звільнений, коли ми щось звільняли, вони роблять контрнаступальні дії, великі масовані обстріли, ну, з залученням різних видів озброєння.
Андріївка повністю знищена, усі будинки зруйновані, розповіла телефоном староста Іванівського старостинського округу Олена Данько.
На перше січня дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано сімдесят сім мешканців, ніякої інфраструктури там не було. В основному там, е, проживали люди похилого віку, вони добиралися до Бахмуту сполученням, е, електропотягу. Бойові дії там почалися десь з вересня або жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Боротьба за Андріївку і Кліщіївку, вона більше е, стримувала росіян, е, стримувала їх резерви. Це було, звісно, необхідно в тому сенсі, щоб тримати оці а, Кліщіївські висоти, щоб звідти ствольна артилерія росіян не накривала, скажімо, Константинівку, а звідти було дуже, а, дуже гарно, о, це було для них. А, але щодо таких о, змін, зрушень на фронті після а, звільнення цих, ну, залишків цих населених пунктів, ну, я би не став би говорити про це, ну, скажімо так, зарано. Хоча може бути, що а, на тому напрямку може бути і деяке просування, але просування не суттєве.
За словами військових, бої тривають. Бійці продовжують закріплюватись на нових позиціях. Втрати росіян в Андріївці будуть повідомлені згодом. Юлія Слабінська, Марія Гречко, Суспільне новини Донбас.
Єврокомісія не стала продовжувати дію ембарго на постачання українського зерна. Рішення ухвалили вчора. Як повідомили на сайті відомства, там проаналізували вплив експорту з України на ринок Євросоюзу і дійшли висновку, що завдяки роботі координаційної платформи ціни, зокрема на зерно, вдалося стабілізувати.
Київ натомість має впровадити заходи для контролю за експортом сільськогосподарських товарів. Попри рішення Єврокомісії, заборону на імпорт українського збіжжя продовжать Польща, Угорщина та Словаччина. Як заявили в уряді країн, обмеження торкнуться пшениці, кукурудзи, ріпака та соняшника. Нагадаю, у травні Єврокомісія дозволила Польщі, Болгарії, Угорщині, Румунії та Словаччині заборонити внутрішній продаж українського збіжжя, аби захистити місцевих фермерів від падіння закупівельних цін на зернові. Щодня ліквідують наслідки російських обстрілів рятувальники Куп'янська на Харківщині. Вони працюють у прифронтовій зоні, тож це основна частина їхньої роботи, каже керівник місцевих надзвичайників Вадим Кияшко. Пожежна частина відновила роботу після деокупації, а у лютому до них приєдналися рятувальники з Дворічної, селища, де нині проходить лінія фронту. Як працюють надзвичайники, Олександра Новосел розповість.
Лабораторію показати після прильоту, там перший етаж цілий, второй етаж розбитий.
Ми були на чергуванні, був обстріл артилерії. Внаслідок обстрілу ну, попало в гараж. Ми виїхали на пожежу, тому що в, в цьому гаражі загорілось, загорівся автомобіль.
Рятувальник Євген Євсюков показує наслідки однієї з пожеж у Куп'янську. Каже, коли приїхали гасити полум'я, почався повторний обстріл.
Ми з особовим складом побігли за цей пагорб. Ми ховалися за даним пагорбом, лежали на, тут на тротуарі.
Гасіння займань після обстрілів – це нині основна робота куп'янських рятувальників. Рік тому після деокупації вони повернулися до міста і тепер щодня ліквідують наслідки російських атак, каже Євген. Нині у Куп'янську працюють дві частини – місцева та частина рятувальників з Дворічної. Це селище розташоване на лінії фронту, перебувати там постійно неможливо, розповідає рятувальник Антон Санін. Він, поки була змога, лишався у Дворічній.
Кожна зміна у нас починалася з обстрілу. Кожен день було по п'ятдесят, по сто прильотів, так наз-, так названих. Тобто із цих, ну, умовно кажучи, п'ятдесяти прильотів, е- безумовно, щось десь від них загоралося.
двадцять третього лютого цього року росіяни вдарили по Дворічанській адміністрації. Коли приїхали рятувальники, стався повторний обстріл, побило техніку, тоді надзвичайників відізвали із селища, згадує Антон. Каже, змінювати роботу не збирається.
Ти робиш це все на автоматі. Тобто, ну, немає там такого, та я не поїду, там страшно, ні. Тобто, ну, ти встаєш, одягаєшся, просто їдеш, все.
Через загрози повторних обстрілів кожен рятувальник працює в додатковому захисті, а у перерві між гасінням пожеж тренується, говорить начальник частини Вадим Кияшко. Фізпідготовка, бо захисні костюми та бронежилети – це додаткові тридцять кілограмів. І ось як зараз тактична медицина.
Ворог дуже близько, близько восьми кілометрів від нас, стріляють усім по городу, і артою, і снарядами, і ер ес зе ве, і ракетами.
За словами Кияшка, за рік роботи під постійними обстрілами жоден рятувальник не звільнився.
Наш фронт – це пожежі, ліквідація їх, ліквідація наслідків, рятування людей.
Олександра Новосел та Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Отримують благословення від запаху м'яти та дотримуються правил шабату. В Умані триває святкування Рош га-Шана. Попередня ніч минула без інцидентів, зазначає речниця Нацполіції Черкащини Зоя Вовк. Та чи дотримувалися правил комендантської години хасиди та як реагували на повітряну тривогу, бачила Тетяна Недбайло. Відмови хасидів лунають щоразу на наші прохання про інтерв'ю. Усе тому, що сьогодні шабат – день, коли Тора радить утриматися від будь-якої роботи та користування гаджетами. Можна хіба молитися, розважатися та їсти кошерну їжу. Спілкуватися з нами не хотіли ні вночі, ні вранці.
Shabbat, because Shabbat no.
Шабат, ніякого телебачення, нічого, ні куріння, ні телефонів, тому я не буду говорити.
Тим часом кварталом ширяться пахощі. М'ятно-жасминовий шлейф тягнеться від цього столу. Як пояснили хасиди не на камеру, саме цей запах дає благословення. А ще безперервні молитви, опісля ж знову танцювати і співати. Звук музики тут перебиває лише гул рятувальних машин. Надійшло повідомлення про загоряння авто, утім його так і не виявили, пояснила речниця Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова. Натомість ось у цій багатоповерхівці через необережність прочан стався потоп. У будинку на вулицях та навіть на даху сміття.
Люди отдыхают, кушают, пьют. Надо что убирать.
Племінник колись в Нацгвардії охороняв і говорить, таке робиться, що дядь Коля це треба бачити. А я вирішив побачити ізнутрі, що робиться. В них є любов до своєї національності, до своєї релігії, це б нам би так. І ідеї бізнесові якісь у мене вже появилися. Наприклад. Наприклад, не розкажу, бо дорого коштують.
Під час проходження блокпостів у хасидів подекуди вилучали алкоголь та речовини, схожі на марихуану, каже речниця Нацполіції Черкащини Зоя Вовк. Загалом же Рош га-Шана минає без грубих правопорушень.
Ця ніч минула спокійно, ні жодних порушень, правопорушень ми не виявили. Порушення правил комендантської години трапляються. Я не скажу, що це масові порушення, але вони є. Ну, власне, так само ці правила порушують і наші українці.
Зачувши повітряну тривогу, хасиди до укриттів не поспішали, адже за графіком молитва.
Святкувати Рош га-Шана прочани будуть ще й завтра, а опісля збиратимуть валізи додому. Та наступного року обіцяють повернутися знов до Умані. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Сьогодні у німецькому Дюссельдорфі завершуються ігри нескорених. Україну там представляла збірна із двадцяти п'яти учасників. Чи задоволена результатами нашої збірної головна тренерка Олена Яновська? Зараз дізнаємося. Олена, вітаю.
Вітаю всіх.
То скільки ж медалей наша збірна повезе додому?
А, ви знаєте, скажу вам відверто, кількість медалей я перестала рахувати після другого дня змагань, тому що за два види спорту, власне, легка атлетика, пауерліфтинг, за три види спорту і веслування на тренажерах, ми за кількістю медалей ми перевершили усі попередні ігри. Тобто, якщо взяти загалом, то за три дні ми вже здобули більше, ніж на попередніх іграх. І е, я просто вирішила не зважати на, на то, скільки ми завойовуємо, а просто насолоджуватись процесом, тому що е, змагання проходили в неймовірній атмосфері, просто в неймовірній. Усі боролись, але е, на цих змаганнях немає, е, немає такого явного відчуття конкуренції, як це є на Олімпійських чи Паралімпійських іграх, тому що тут е, відчуття, атмосфера взаємопідтримки дуже-дуже переважає усі інші емоції.
Можливо, були якісь моменти, які вам запам'яталися найбільше?
Так, були два моменти, найяскравіші для мене. І, а, звичайно, що найяскравіші види – це динамічні види, де присутні секунди, і для мене це легка атлетика і плавання, але де можна побачити, як люди змагаються один з одним. Але сьогодні додався ще й лук. І для мене дві найяскравіші події – це естафета з плавання, де наша команда виборола всього п'ять сотих у команди Америки, і ми завоювали друге місце. І сьогодні а, в нас був феєричний фінал по стрільбі з лука, ми завоювали золото, і це було настільки впевнено, настільки неперевершено, настільки професійно, враховуючи те, що у нас з трьох учасників фіналу два стріляли зубами, це було нереально просто. І а, вони, вони були настільки впевнені, що, ну, якщо чесно, мені здається, що можна фільм знімати з ними, тому що а, багатьом професіоналам варто повчитися такій, такій самовіддачі, такій впевненості, такій зібраності безпосередньо під час змагань.
А що допомагало? Чи допомагала підтримка глядачів? Відчувала її?
Відчували. Я впевнена, що відчували всі, і навіть вона, скоріш за все, заважала, тому що стрільба з луку – це такий вид спорту, де навіть мухи не повинно бути чути. А у нас трибуни просто переверталися догори дном, а, зібралось дуже-дуже багато людей, і, відповідно, а, ми намагалися, кожна людина сама, сама внутрішньо в собі намагалася контролювати це своє бажання допомогти. І після кожного пострілу просто трибуни взривались і потім е, моментально затихали, як тільки налаштовувався наступний у нас учасник на постріл.
Я та вся команда Суспільного вітаємо вас. Дякую за розмову. Це була Олена Яновська, головна тренерка збірної України на іграх нескорених із підсумками змагань.
Дякую.
На цю хвилину у мене все. Зустрінемося о дев'ятнадцятій.